У синьому куті боксер із міста Умань, йому 17 років, зріст 183 сантиметри. Професійний рекорд – одна поразка, одна перемога. Триразовий чемпіон Черкаської області Артем Маланіч.
FMG feat Ra Ra T3
По інший бок від мене у червоному куті боксер із міста Львів. Йому 18, зріст 184 сантиметри. Один поєдинок на професійному ринзі, одна перемога, його професійний рекорд. Багаторазовий чемпіон області, переможець міжнародних змагань у Польщі і Чехії Володимир Савайда!
Ведемо бій за правилами.
Отже, друзі, ми дійшли до заключного поєдинку сьогоднішнього вечора боксу, який проводить промоутерська компанія K.O Promotions. І дуже цікаво буде подивитись на протистояння бійців першої середньої вагової категорії до 69,9 кг. Зустрічається львів'янин Володимир Савайда, він в білих шортах, та Артем Маланіч з Умані в синьо-жовтих шортах. Володимир Савайда запам'ятався дуже яскравим поєдинком в попередньому вечорі боксу, який відбувся 23 березня в Емілі Резорт. Там просто неймовірна рубка була під час його бою з Сергієм Дзюбою, також з Умані. Володимир здобув перемогу за очками. І от сьогодні йому довірили провести центральний поєдинок цього вечора поєдинку. От як бачимо, які потужні удари у Савайди. Та потужний, потужний удар в голову. Дуже агресивний боксер. Ну, зауваження за удари по потилиці. Так, ну, працює першим номером, агресором. І так, ну, підказує так, не кидатися. Напевно, не форсувати події, ну, але бачимо, боксер дуже агресивний. І це, очевидно, така його манера. Дуже яскравий видовищний боксер. Але, можливо, треба стримувати свої емоції, що йому і підказують з кута.
Ну, Савайда дуже заряджений на удар. Так, Маланіч працює другим номером, пробує контратакувати, зловити суперника на зустрічний удар. Ну, поки що в нього мало що виходить. Ну, але це тільки старт поєдинку. Та, ну, от проходить від нього джеб, але одразу ж і пропускає кілька ударів від Савайди. Так, хороший джеб від Савайди у голову. Та. Ну і, в принципі, ганяє суперника по рингу. Але аж занадто заряджений, ну ми бачимо, суперники випадають на канати. Так, останні секунди раунду. Так. Ну і раунд за Савайдою. Так, глядачам, бачимо, подобається цей поєдинок. Ну, справді хороший бій. Ну, для Савайди це другий поєдинок на професійному ринзі, як я казав, Володимир переміг на попередньому вечорі K.O. Promotions. Артем Маланіч вже втретє виходить в ринг на професійний бій. У нього в листопаді 23-го року в Одесі він поступився одеситу Євгену Клименку, дебютанту. А в лютому 24-го в Умані переміг за розділеним суддівським рішенням киянина Давида Колова. Розпочинається другий раунд. Два молоді бійці, агресивні, амбіційні. О, тут ще далеко не вирішено долю поєдинку. Обоє заряджені на перемогу. В обох непоганий удар. От Володимир Савайда проводить свою чергову комбінацію. Успішна комбінація, акцентована. Маланіч поки що витримує все. Маланічу, нагадаю, 17 років, Савайді 18. Так, обоє падають.
Савайда продовжує бути агресором в ринзі. І, власне, він є ініціатором активності. Так, ну, притиснув Савайда суперника в куті рингу. Безперервно викидає удари, але більшість не доходять до цілі. Але активність проявляє, звичайно, що судді оцінюють таку роботу в ринзі Савайди. Так, завершення другого раунду. Ну, тут вже ноги не встигають за роботою Савайди. Да, спокійніше, спокійніше підказують Савайді з кута. Завершено другий раунд. Ну, знову перевага в Савайди, тут очевидно. Ну, показують Маланіча. Ще має сили і буде боротися. Наступні два раунди. Так, ну, бачимо на повторі хороший боковий у щелепу. Багато пропустив Маланіч, но все тримає, молодець. Хоча краще працював би, краще покращив би свої захисні дії і пропускав тоді би менше. Третій раунд.
О, який потужний акцентований удар від Савайди. Це, напевно, найкращий удар в цьому поєдинку. Артем, таке враження, дуже відчув цей удар, але витримав, продовжує поєдинок. Та ще один пропущений удар у щелепу. Так, смикає, Савайда смикає, і зараз буде чергова атака в куті рингу. Так. Так, лівий боковий і правий прямий у голову. Так, бачимо, вже кров пішла з носа у Маланіча. Ну, так, Маланіч попав лівим боковим. Так. Пробиває комбінацію Савайда. Маланіч ухиляється. Так, от тепер проходить аперкот. Остання хвилина третього раунду. І черговий удар правою через руку у голову Маланіча. Так. Ну, Савайда домінує в рингу. Третій раунд він виграє без питань. Та хороші удари по корпусу, так, і переводити на голову потрібно. Так. Так. Заключні секунди раунду. Так. Гонг. Третій раунд позаду. Так, дивимося повтори.
Так, ну, добре перехоплює атаку суперника Савайда, проводить свій удар назустріч, як бачимо. Так. Ну, втомився Маланіч.
Ну що, друзі, це буде заключний раунд сьогоднішнього вечора боксу. Тож якщо ви якісь там емоції приховали для кінцівки, давайте їх зараз.
Так, заключний фінальний раунд бою і фінальний раунд сьогоднішнього вечора боксу.
Підтримайте боксерів.
Чи піде Савайда знову у рубку, до якої ми звикли під час попереднього турніру, під час його попереднього поєдинку? Чи піде він на ризик, щоб нокаутувати суперника? Так. Так. Хороший лівий боковий у щелепу. І продовжує викидати багато ударів. Маланіч ледь не вилетів за канати. О, потужний удар у голову правою. Два удари по корпусу. Знову по корпусу і перевід на голову. Так, Савайда продовжує домінувати в ринзі. І в нього є майже пів раунду для того, щоб спробувати нокаутувати суперника. Удар, потужний удар у печінку і атака у голову. Маланіч огризається, але це крапля в морі порівняно з тим, що він пропускає. Так, менше хвилини залишається до кінця поєдинку. Так.
Так, Савайда. Залишається півхвилини. Ну, вже в обох видно, що не залишилося багато сил. Так? Ну і все. Бій завершено. Так. Так, ну, боксери показали перформанс і принесли задоволення глядачам. Чекаємо рішення суддів.
Дякуємо боксерам. Давайте ще раз оплесками подякуємо Артему Маланічу і Володимиру Савайді за ці незабутні 4 раунди.
Ну, але очевидно, що свою перемогу, другу перемогу на профі-ринзі здобув Володимир Савайда.
Чекаємо рішення суддів і фінального оголошення.
Ну, бачимо повтори, так, яскрава рубка.
Пані та панове, після 4 раундів боксу одноголосним рішенням суддів перемогу, свою другу перемогу в професійному ринзі здобуває Володимир Савайда! Володя, вітаємо тебе з другою перемогою. Як тобі цей поєдинок, як тобі противник?
Дякую за привітання. Всім дякую, що зібралися. То дякуючи все вам. Противник сильний, сильний хлопець. Воював як воїн. Дякую йому. Також дякую батькам моїм, друзям моїм, всім, всім, всім і Збройним силам України. Слава Україні!
Дякуємо, вітаємо тебе ще раз з перемогою. Вітаємо.